Вітаю! Кожного ранку я помічаю, що бруньки вже перетворюються на листики, розквітають нові квіти. Ми також відновлюємося і розквітаємо разом з природою. Щоб почати дивитися у майбутнє, рухатися у своє майбутнє, треба кожного дня помічати моменти, заради яких хочеться жити. Отже, давайте разом створювати приємні моменти життя. Ви дивитеся телевізійний проєкт «Перевтілення». Анна, я вітаю вас сьогодні на вашому робочому місці. Мені дуже приємно, що я тут у вашій рідній атмосфері. Я подивилася зі сторінки на ваше спілкування з вашими колегами, з пацієнтами. І хочу запитати, чи давно ви вже в справі? Скільки років?
Вже понад дев'ятнадцять років працюю лікаркою-проктологинею. У Онклінік Дніпро працюю з дві тисячі десятого року. Вдячна долі, що я є частиною цієї чудової команди та можу надавати моїм пацієнтам проктологічного профілю найякіснішу медичну допомогу.
Анна, я хочу вам сказати, що у місті Дніпро ви дуже відомий лікар. Про вас пацієнти розповідають, вони вас рекомендують і вони кажуть, що ви дуже емпатичний лікар. Скажіть, будь ласка, за що ви любите вашу справу?
Для мене робота лікарем-проктологом – це перш за все моя місія. Я отримую колосальне задоволення, коли бачу щасливу усмішку на обличчі пацієнта, що одужав. Моє покликання – це турбота про ваше здоров'я та здоров'я ваших близьких.
Я знаю, що двадцять чотири на сім ви на зв'язку зі своїми пацієнтами. А як ви відпочиваєте? Що ви ще полюбляєте?
Я помітила, що чим більше я можу допомогти моїм пацієнтам, тим більше я заряджаюсь енергією позитиву. Мені приносить колосальне задоволення, що я можу зробити життя людини комфортним та без болю і без дискомфорту, та допомогти назавжди забути про проблеми проктологічного профілю.
Пані лікар, чим ви захоплюєтеся зараз?
Я лікарка, яка любить свою роботу та працює шість днів на тиждень, а іноді і сім.
Я не завжди маю можливість тривалий час бути вдома, але я щиро дякую своїм близьким за лояльне ставлення до мене і розуміння того, що я завжди на зв'язку з моїми пацієнтами двадцять чотири години сім днів на тиждень. Але я знаходжу час для моєї родини та близьких. Також я полюбляю заняття фітнесом, плавання. Я дуже хочу, щоб наша Україна якнайшвидше перемогла. Тому я знаходжу можливість та час допомагати нашим захисникам та захисницям. Постійно підтримую медикаментами та засобами особливої гігієни. Зараз я всерйоз цікавлюся історією України. Вважаю, що ми повинні знати, хто ми, яким складним шляхом Україна отримала державність. Я захоплююся нашим козацтвом, гетьманами, які виборювали незалежність України.
У сучасному світі дуже багато чинників, які негативно впливають на наш емоційний стан. За порадою ми разом з нашою учасницею Анною Руфановою звернулися до психолога Вікторії Олійник. Вікторія Олійник – психологиня, майстер долі, трансформаційний коуч, постійний спікер бізнес-форумів спільноти «Найкращі українки», спікерка арт-майстер-класів для ділових пані.
Вікторія, я лікарка-проктологиня. У мене дуже насичений графік та я багато працюю з людьми. Мене турбує питання емоційного вигорання. Як уникнути цього стану в умовах постійної роботи та навантажень? Я вважаю це питання доцільним, тому що воно турбує багатьох жінок України.
Аня, ви праві. Це питання дійсно актуальне.
До мене звертається багато жінок в стані емоційного вигорання. І саме ділові, сильні, активні жінки хвилюються, як цього не допустити або як це уникнути. Це стан, коли людина відчуває себе виснаженою фізично, морально і емоційно. Але особливість цього стану в тому, що його можна не помітити. Він має накопичувальний ефект. Тобто це саме емоційне вигорання спочатку не відчувається. І людині, особливо жінкам, які являються емоційними, і для них проживання емоцій – це суть їх життя. І як же їх не проживати? Їх треба проживати, але як при цьому не вигорати? Ось у чому питання. Бо емоційне вигорання, коли воно накопичується, тоді вже воно турбує людину тому, що воно впливає на її якість життя. Зараз я хочу вам розповісти про те, як же цей стан можна ідентифікувати. Бо є таке собі поняття виснаженості і втоми. Це нормально, коли людина втомилася. Їй достатньо звичайні вихідні відпочити. Коли людина вже знаходиться в стані емоційного вигорання, то це вже стан хронічного стресу. В цьому різниця. Це перше, що треба для себе зрозуміти. Отже, що з цим робити? По-перше, Аня, це для жінки, яка багато працює, важливо зберігати баланс роботи і відпочинку. По-друге, Аня, я вас розумію як жінку, яка прагне досконалості. Але хочу ваше, вашу увагу привернути на те, що неможливо бути бездоганною кожної хвилини кожного дня і змушувати себе виконувати всі свої життєві задачі з максимальною віддачею і приведе до емоційної, емоційного, психологічного та фізичного вигорання. Тому дозволяйте собі іноді щось робити трохи легше.
Знайдіть для себе якийсь критерій, який дозволить вам робити ваші важливі завдання легше. По-третє, Аня, важливо очищувати свій інформаційний простір від негативної інформації, на яку ви не можете впливати, і свою голову від шкідливих думок. Дуже важливо зберігати ем, спілкування, яке дозволяє вам розслабитись. І п'яте, Аня, моє найулюбленіше. Це вести щоденник речей, які саме сьогодні допомагають відчути радість життя. Це можуть бути якісь дрібнички, а можуть бути якісь важливі досягнення. Але саме вони кожного дня дозволяють нам утримати себе в рівновазі і зберегти свій внутрішній емоційний стан.
Вікторія, ваші поради для мене були дуже корисні.
Аня, а що відгукнулося найбільше?
Мені сподобалася ваша порада щодо ведення щоденника позитивних подій. Це дійсно буде мотивувати мене та допомагати у роботі.
За цей складний рік лікарка Анна, як і багато жінок, мешкаючих в Україні, зовсім забули про відпочинок і гарні емоції, які, наприклад, нам дарує шопінг, світ б'юті і фешн. А з нами головна лікарка пані Анна навіть після роботи, але все ж таки змогла зануритися у приємні емоції, які дарує жінці створення нового образу. Анно, вітаю вас! Я знаю, що ви зараз прямо з, зі своєї клініки, з робочого міста. Як настрій?
А настроение у меня такое, меняться, меняться в лучшую сторону, идет весна, нужно быть красивыми.
Добре. Катя, які ви пропонуєте зараз зміни зробити нашій Анні?
Я пропоную трошки е, змінити форму зачіски, зробити її більш динамічною, більш е, активною, щоб це були якісь е, подвижні слої в зачісці, які будуть повторювати рухи голови і додавати об'єму, об'ємності образу. І щоб ця зачіска була достатньо легкою та зручною в щоденному використанні, щоб наша лікар змогла швидко та якісно і красиво збиратися на роботу.
Які треба знати правила нам, жінкам, щоб волосся завжди було гарне, вишукане, динамічне?
Щоб волосся завжди виглядало гарним, потрібен підібраний по типу шкіри голови шампунь спеціальний, кондиціонер або маска для волосся, щоб воно не було сухим, щоб воно було зволоженим, блискучим та додавало об'єму. Також можна використовувати стайлінгові засоби, типу спреї термозахисні, пінки, лаки, але вони потрібні легкі, щоб не забивали нашу зачіску і щоб все залишалося достатньо природнім.
Сьогодні макіяж для нашої учасниці Анни створює Ярослава Драган, візажист салону краси «Візарт». Анна, я ж не можу вас залишити без запитань. Як зараз ви себе почуваєте?
Дорогая Евгения, я счастлива, что есть вы, я счастлива, что есть проект «Перевоплощение», я счастлива, что вы можете делать женщин Украины красивыми, счастливыми и заряжать позитивом и эмоциями. Это очень важно. Вы на своем месте, вы держите свой фронт. Каждый шаг нас приближает к победе. Слава Украине!
Дякую. Ці ваші слова, вони дуже приємні, вони надихають, дійсно надихають. Як вам новий образ, розкажіть?
Э, Для меня это, скажем так, образ несколько неожиданный, но э, мне очень нравятся те изменения, которые были внесены в мою внешность с помощью э, достаточно хорошей вашей команды профессионалов. Э, Я очень благодарна за шикарный макияж, за восхитительную прическу, за неповторимый э, костюм в украинском стиле. Это настолько здорово, это настолько классно, вы, что вы можете дарить, дарить женщинам положительные эмоции, вдохновлять нас. И э, на самом деле этот проект, он заряжает энергией, мотивирует. И очень хотелось бы, чтобы все украинские женщины следили за собой, помнили, что мы женщины, уделяли время для себя и находили возможность быть не только счастливыми, но и красивыми.
Аня, дуже дякую за ці приємні слова. Ось такі чудові декілька днів ми провели разом з лікаркою, волонтером Анною Руфановою. Сподіваюсь, наші зйомки стануть для неї потужним енергетичним ресурсом. Друзі, я запрошую вас приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Телепроект «Перевоплощение» у Фейсбуці, в Інстаграм і на Ютуб. Я бажаю вам всього найкращого. Відновлюйтеся разом з нашою природою. До побачення!